Подивіться, яку перестановочку ми в нас зробили. Знову в наявності ця ванна по акції 32 тисячі гривень, друзі. Донний клапан, перелив, все в комплекті, 1,70 м. Ось така ванна. І ми отримали ще ексклюзив, якого немає ні в кого в Україні. Найпопулярніша зараз ванна та найтрендовіша пристінна окремо стояча ванна. Я думаю, що це бестселер буде 2025-2026 років. Вона ідеально легка в догляді. Ви ось так от під стіночку поставили і просиліконили. Тут додаткове ще місце там для шампунів є. Розмір такий ж самий. Вона була 46 тисяч гривень, зараз 36 тисяч гривень по акції. Виробник Польща. Перелив, донний клапан в комплекті, 1,70 м розмір. Тут можна змішувач встановити як окремо стоячий з підлоги, да? Чорний, хромований, там, золотий, білий, будь-який. Або змішувач зі стіни. Тут вже просто обирати вам, або які у вас вивіди води зроблені. Насправді я б обирав би цю ванну, дві штуки всього лиш в наявності в Україні.